У другій половині дня 9 травня красноградці мали можливість стати учасниками виставки конкурсу композицій декоративно-прикладного мистецтва «Великоднє диво». Громадське об'єднання «Традиція» запросило до участі в цьому заході всіх бажаючих мешканців району. Тож цього дня тут можна було побачити багато цікавих робіт, створених руками народних умільців.
Ми представляємо Красноградський дошкільний навчальний заклад, ясла-садок номер 17. Уже другий раз поспіль ми беремо участь у виставці. Представляємо колективні, індивідуальні та дорослі і дитячі роботи. Так, наприклад, керівником гуртка Світланою Дмитрівною Цех було виготовлено із звичайних пластмасових стаканчиків таке чудо-яйце, а також квітка диво дерева, виготовлений із атласних стрічок та прикрашений пасхальними яйцями. Сподіваюся, що наші роботи високо оцінить компетентне журі.
Кожен із майстрів приніс того дня на алею часточку власної душі, сповненої віри, любові і наснаги до світу прекрасного, вкотре порадувала красноградців своїми виробами наша талановита землячка Олена Щемур.
У святі я приймаю участь уже не перший раз. Сьогодні мені хочеться представити свою роботу, яка називається «Весняне сонце». Ну, сонце багато художників малювало, але такого сонця, я впевнена, нема ні в кого. Бо це моя фантазія, і я цим дуже пишаюся. Особливо приємно, що сьогоднішнє свято зівпало з таким великим святом, як 9 травня. Хочу привітати всіх красноградців зі святом, побажати їм щастя, здоров'я.
Учасників привітали голова районної державної адміністрації Роман Квартенко, міський голова Володимир Максим, настоятель Благовіщенського храму міста отець Миколай. Кожен із них висловив чимало теплих слів на адресу талановитих умільців.
Я поздравляю с открытием данной выставки и хочу всех поздравить еще раз с тем, чтобы мы сегодня были добрее друг другу и проявляли друг другу любовь.
Я сердечно благодарен вам за ту возможность насладиться этим праздником в последующие дни Пасхи.
Захід справді подарував красноградцям багато приємних вражень, а головне, що усі могли долучитися до самобутнього світу таланту людини. Журі виставки конкурсу визначило і його переможців. Ними стала Анастасія Іванова, Аріна Малкова та колективи профліцею і ДНЗ номер 17. Головний приз пасхальної феєрії дістався нашому землякові Юрію Німцову.